Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у казковий осінній ліс, де ростуть різні грибочки. Але знаєте, що там можна знайти? Деякі маленькі лісові звірята сховалися за ними. Давайте разом дізнаємося, хто саме заховався за грибочком. Ви готові відгадувати? Тоді почнемо. Це пухнасте і дуже спритне створіння. Воно часто ховає горішки, щоб підготуватися до зими. Хто ж це? Так, любі мої, це білочка. А це звірятко має голочки і полюбляє носити яблучка на спинці. Хто ж це? Так, їжачок. Цей маленький звір дуже швидкий і має довгі вушка. Він любить моркву. Хто це? Зайчик. А це великий та могутній звір. Він готується до зими, накопичуючи жир, і любить спати взимку. Хто ж це, малята? Так, це ведмедик. А це звірятко має рудий хутряний хвіст і дуже хитрий. Що ж це за звірятко, любі? Так, дорогі мої, це лисичка. Молодці, малята, ви відгадали всіх звіряток, які сховалися за грибочком. Тепер ми знаємо, що осінній ліс приховує багато друзів. Дякую вам за гру. Ви були дуже уважними і розумними. Сподіваюся, вам сподобалося і ви з радістю пограєте ще раз. До нових зустрічей!